Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас з Воскресним днем, дорогі брати і сестри. Сьогодні чергова неділя, коли ми молимося воскресшому нашому Господу, щоб Він допоміг нам від тижня до тижня стати кращими. І сьогодні один з євангельських уривків присвячений словам Ісуса Христа. Читався з Євангелія від Луки, з 16 глави, де Господь говорить дві притчі. Одну про управителя, який захотів покарати свого слугу, який недбало управляв своїм майном. І іншу притчу виголошує Ісус Христос про багача і Лазаря. Така популярна притча, яка слугує нам певним для нас моральним, наштовхує на певні моральні висновки. І в цій притчі Господь говорить, привідкриває, так би мовити, трішки таємницю смерті. Тому що до цього у Старому Заповіті йшлося лише про смерть праведників. Помирав праведник, і що з ним далі відбувалося, часто не знаємо. Це, що стосується саме християнства і іудеїв. А от інші вірування в інших народів, вони детально любили описувати, що відбувається в загробному житті. І до нас, і до сьогоднішнього дня дійшло багато їхніх рукописів, як вони описують, як проходить людина там випробування після загробної смерті, хто яку участь там отримує, хто до якого Бога звертається і так далі. До народження у світ Ісуса Христа, до боговтілення младенця, люди мало знали, а точніше не знали нічого. Апостол Павел в своїх посланнях пише, що ми, думаючи про те, що там, і говорячи про те, що там, говоримо, наче як бачимо про тускле скло, то про помутніле стекло, наче і знаємо, і маємо якісь розуміння про загробне життя, але тим не менше до кінця нам це невідомо. І це одна з притч, якій Господь трішки привідкриває нам цю таємницю, що відбувається після смерті. Господь говорить, що був один багач, ім'я якого він не називає, просто називає цю людину багатієм. І був Лазар, бідна людина, який лежав у придомі будинку цього багача, і, як говориться, собаки лизали його струпи. Струпи, такий слов'янізм використовується, тобто рани, такі були рани, покриті ноги і тіло цього бідного Лазаря. І що собаки приходили і облизували йому ці струпи, ці рани. І багатій одягався в дорогий одяг, як сказано, в порфіру носив, і приймав різні застілля, їв гарно, а бідний Лазар був бідним і роки лежав при цьому будинку, ніхто його не бачив. І от Господь говорить, що помирає Лазар, і ангели його підносять у лоно Авраама. Не сказано, що у Царство Небесне чи в рай, сказано у лоно Авраама. Тому що хоч і в Старому Заповіті багато було праведників, і людям була доступна особиста святість, хто як себе відповідно поводив, тим не менше оцей Адамів гріх, він тяжів над людьми, допоки якраз і не прийшов, і не втілився Ісус Христос. В цьому і одна з цілей боговтілення Ісуса Христа, саме позбавити цього першородного гріха і позбавити людство як таке, як ціле, як одиницю. І от це місце таке, де ні пекло, ні рай, як іудеї називають Шеол, Господь говорить лоно Авраама, значить там, де перебували Авраам та інші праведники. І ось цього бідного Лазаря після смерті він потрапляє в це місце. І багач також помирає, говорить Господь в цій притчі, і багач попадає у пекло. І от багач бачить з пекла Лазаря, і в своїх муках він говорить до Авраама: скажи Лазарю, щоб нехай омочить край свого пальця і поставить мені на язик, тому щоб я охолодився, тому що не можу витримати цих мук. І Авраам йому відповідає, що Лазар був добрим при житті і, відповідно, себе жив, відповідно, тут отримав добро. А ти був злим при житті, відповідно, тут отримав зле. Кожен отримав як поза своїх заслугах. Звичайно, що в нас часто напрошуються неправильні висновки, тому що тут такі яскраві образи використовує Христос, коли говорить цю притчу. Все просто, бідний, в якого рани, попадає до праведників, а багатий, який насолоджувався життям, попадає в пекло. Це однозначно незакономірність. Так не буває, що хтось живе заможно, має майно якесь, володіє якимось бізнесом і однозначно приречений на якусь негатив, на якусь погибель для своєї душі. Тому що якщо згадати тих самих праведників і згадано у цій притчі Авраама, він був далеко не бідною людиною при житті. Багато з тих пророків, вітхозавітних праведників володіли великим майном при своєму житті, землями, мали прислуг. Тим не менше, Господь якраз уподобився їх бути і жити в тому місці, де немає мук. А значить, і багатство не є обтяжуючою обставиною до того, що твоя душа обов'язково повинна загибнути. І так само бідність не є спрощуючою обставиною, що твоя душа обов'язково повинна спастися, і що вона є кращою за того, хто живе заможніше.
Так немає. Є відношення людини до свого життя, є відношення людини до свого багатства, до того, якими зусиллями і з якими намірами ця людина заробила ці кошти, а з якими намірами і як проводив життя той бідний, що він все втратив. І ви знаєте, що є люди бідні, нещасні, але черстві і злі серцем. Є люди бідні, але які мучаться і навіть хворіють, навіть буває перебувають на смертному одрі, але не можуть усвідомити і переосмислити своє життя і покаятися. Тому що ні бідність, ні багатство не є якоюсь обставиною, яка впливає на спасіння. Лише є відношення людини до того, що вона має, як людина до цього ставиться. І символічно є те, говорять святі отці, що в цій притчі Господь не називає ім'я цього багача, на відміну від Лазаря. Лазаря постійно називає по імені, а багача просто богач. Тому святі отці говорять, що він богач, тому що з маленької букви уособлює всіх тих багатіїв, тому що багатство стало для нього маленьким Богом. Він став ідолопоклонником свого майна. Він до нього прив'язався настільки, що не бачив бідного і постраждалого від цих ран і нещасного Лазаря, який лежав при його будинку. От в чому і суть відрізняється відношення. А Лазар, в свою чергу, якого Господь по імені говорить, для того, щоб запам'ятати цей образ, він, в свою чергу, навпаки, не роптав ні на кого, на те, що опинився в такому стані. Він, як говорять святі отці, тлумачачи це Євангеліє, поводився себе смиренно і кротко. І тому обидва у вічності унаслідували різні місця. І ця притча <clears throat> закінчується такими словами, що багач говорить до Авраама, праведника, і говорить: якщо не може Лазар допомогти мені, то нехай він зійде до моєї родини, у мене є ще там 5 братів, і нехай їм скаже, щоб вони відповідно жили і вели своє життя, щоб вони сюди не потрапили в ці муки. І Авраам йому відповідає, що в них є і були Мойсей і пророки, а яких вони могли послухати, але не слухають. І богач говорить: ну нехай побачать воскреслого, нехай побачать воскреслого, тоді вони повірять. А Авраам говорить, якщо вони Мойсея і пророків не слухають і не послухали, то навіть якщо побачать воскреслу людину, це ніяким чином на них не впливає. І йому також не повірять. Такими словами закінчується ця притча про багача і Лазаря. Ми сьогодні, дорогі брати і сестри, звичайно, любимо вішати ярлики людям, і тому що це в деякій мірі займаємось таким самовиправданням. Нам хочеться думати, що той, хто живе заможно, Що в нього серці, звичайно, десь там приховано вже є обман, злоба, що все він заробив обманом, а от тут бідний і не так. Часто ці ярлики заважають нам по-правильному ставитися і відноситися до людей. Через це і портяться відносини і не приносять користь нашим відносинам з нашими оточуючими людьми. Але притча про багача і Лазаря не просто про багатство і бідність. Притча про те, що не можна тут в житті прив'язуватися і робити з ідола, що би отого не було. Навіть якщо маєш комфорт і невдячний Богові, і не молишся Богові з подякою за те, що ти його це отримав, то Господь показує, що привідкриває таємницю смерті, що буває там з такими людьми. Є чудові слова в Євангелії, що Царство Боже всередині вас є. Тобто людина свій стан душевний набуває тут на землі. Чому про деяких живих святих отців говорили, що вони бачать Святу Трійцю, що він бачить Святу Трійцю? Мається на увазі підкреслити його таку праведність, що він вже в собі носить Царство Небесне, він його вже досягнув на землі. І, відповідно, цей стан він просто разом з смертю унаслідує в вічності. І тому люди, які відкидали праведність тут на землі, відкидали їм можливість свого покаяння, їм нічого не дасть життя з Христом і з праведниками там у вічності. Для них це буде муки. Це як людину, якій подобається бути, наприклад, там в нічному клубі кожен день проводити, танцювати, і її різко перевести в садочок і бути вихователем для маленьких діток. Їй це не подобається, людина буде відчувати дискомфорт, тому що вона так не привикла. Так само і з цим словами про Царство Небесне. Який ти стан тут набуваєш, як ти живеш у мирі сам з собою, те і унаслідуєш ти у вічності. Звичайно, сьогодні дні такі, коли там йде реклама, часто сьогодні Halloween. Хотів би додати декілька слів за це, коли люди от заграють з нечистою силою. Знаєте, що раніше ми з захопленням дивилися фільми про війну і дарували дітям іграшки, там, танчики, оці пістолетики. І самі в дитинстві гралися, шукали такі гілки, які похожі на автомат, на пістолет, там стріляли один в одного. А потім в юності дивилися фільми про війну. І ми бачили в цьому якусь таку певну романтику. Звичайно, зрозуміли, коли війна торкнулася нас, що в цьому немає ніякої романтики. І сьогодні, коли дітям вибираєш іграшку, не хочеться вже брати той автомат, і той пістолет, і той танчик тим дітям. Взагалі не хочеться на ці іграшки дивитися. Я до чого веду? Про те, що люди заграють там з Halloween, ми не будемо вдаватися, звідки походить це слово, що там на противагу святу всіх святих вони встановили. Ми говоримо про суть, про те, що діти і дорослі заграють з цим до тих пір, поки не зіштовхнуться з нечистою силою напряму. Тому що, повірте, Оці там скачки, ігри, там переодягання – це весело до тих пір, поки, наприклад, ця дитина не виросте і не зіштовхнеться з біснуватою людиною. І коли вона побачить біснувату людину, там вже ніякої романтики не буде. Їй не захочеться вже все перевдягатися, гратися і з цим жартувати. Тому що диявол діє підступно, диявол діє дуже пагубно для людини, і в нього є на це свобода, як і в людини, поступати, як він хоче, спокушати людину, як він бажає. І коли сьогодні заграють з цією нечистою силою, але не дай Бог з нею зіштовхнуться, повірте, така романтика і такий підхід навіть до такого святкування в людини пройде. Тому, дай Бог, не потрібно чекати, щоб зіштовхнутися з цим, а потрібно про це говорити і пояснювати. Тому що те, що ми вкладаємо в себе, в те ми собі зрощуємо. Якщо нам подобається, чи дітям подобається комусь святкувати це, вони в собі це зерно зрощують. Нехай там можна зацікавитися шахматами, футболом, іншими видами спорту, і зросте щось фізично здорове. А коли вкладаєш в це, і дитина до цього прив'язується, дивиться, переодягається, там рожки надягає, як не крути, яка б там не була добра сім'я, все рівно дитина в деякій мірі трішки заграє з цією нечистою силою, яка може з нею потім зіграти, як кажуть, злий жарт. Амінь. Нехай Господь береже нас, допоможе нам стати кращими, усвідомити якби свою гріховність, прийти до того покаяння і рости як християни від тижня до тижня.